У підлітків в усіх проблеми з самооцінкою, це просто вікове, і школа, звичайно, цьому сприяє. Ну, просто навіть е, сама форма, е, те, що щодня е, дитину оцінюють, на кожному уроці перевіряють домашнє завдання. Тобто щодня дитина проходить якесь оцінювання, постійна така атмосфера іспита вже це е, знижує, безперечно. І в різних ситуаціях спілкування також, ну, переважна більшість вчителів тримається, ну, згори вниз, дивиться на дітей. І це, звісно, теж сприяє. І серед таких найбільш важливих, ну, таких помилок, які можуть допускатися, наприклад, часто пропонується учням оцінювати учнів. Тобто давайте ми проголосуємо, хто найкраще розповів вірш, або давайте ми проголосуємо, яку оцінку ми зараз поставимо. Ну, зрозуміло, що оцінки за домашнє завдання не голосують, але досить, досить часто це начебто якось робить цікавішим урок. Це, можливо, створ... можливо, вчитель сподівається, що це створює таке враження, ну, більшої справедливості, що це не я, це от усі так сказали. Але, ну, це загалом неправильно, тому що таку відповідальність покладати на дітей е, об'єктивного оцінювання, вони до цього не готові. Це завжди оцінювання популярності цієї дитини. Тобто своєму другові я, свого друга я оцінюю вище, інших нижче, того, хто мені більше подобається, ну, зрозумілі такі речі. Тобто це додаткове таке оцінювання популярності, яке, в принципі, і так дуже важливе для дітей, яке вони без того відчувають, наскільки вони популярні. Це той вік, коли це дуже важливо, і це ще одна просто додаткова конкурсна популярність. І виходить, що, можливо, це був якийсь шанс проявитися, що, можливо, ця дитина не найпопулярніша серед однолітків, але, наприклад, вона добре декламує вірші. І тут було б краще, щоб, ну, чи як в чомусь іншому, щоб це оцінював якраз вчитель. Ситуації цькування, травлі, як це називають, це загалом дуже, дуже складна ситуація, але <clears throat> Її можливо, можливо вирішувати. Батькам потрібно не соромитися говорити про це з учителями. Це, власне, їхня робота, і це має бути співпраця усіх. Тобто цю проблему точно не варто ховати, начебто її немає. Говорити про це з учителями, якщо є в школі психолог, це має бути спільна робота. Насамперед важливо, щоб дитина ця розуміла, що це не пов'язано, власне, з нею. Тому що це, можна сказати, певний, ну, нещасний випадок, який може статися з кожним. Тому що зазвичай вибирається якась причина. Дитину дражнять, що у неї там руде волосся, довгий ніс, будь-що. Але на, насправді причина загалом не в цьому. Є таке, на жаль, схильність в дітей, що коли недостатньо сформовані стосунки в колективі, коли вони не знають, як їм спілкуватися інакше, це такий спосіб відчути себе, що ми разом, от ми робимо щось разом, ми там боремося з ворогом, ми вибрали когось ворогом, і ми разом його цькуємо. І, в принципі, це випадковість зазвичай, яка саме дитина для цього обрана. І тут важливо, щоб дитина розуміла, ну, щоб у неї не було враження, і що вона е, погана, і тому з нею це відбувається. І буває і протилежне, її починають заспокоювати батьки і кажуть, ти знаєш, це тому, що ти такий розумний, це тому, що ти такий інший, от у мене теж таке було в дитинстві, це часто так, от якраз з талановитими, розумними дітьми. Ну, зрозуміло, це якось заспокоює, але це, в принципі, те саме. Тобто за дитиною закріплюється ну, така роль жертви, яку вона навіть сприймає, що я жертва, тому що я такий хороший. І це якраз небезпечні речі. Тому тут, тут, тут важливо говорити про те, що це така як хвороба колективу, яку потрібно виправити саме у колективі. І Відповідним чином налаштувати і цю дитину, що таке стається, і на це потрібно дати відповідну відсіч, це потрібно виправити. І працювати також з дітьми. І тут теж, якщо йти від того, що, ну, можливо, найприродніше, спробувати звернути увагу на те, наскільки погано цій дитині, як вона страждає, от дивіться, як йому погано. Це не зовсім дієво, тому що це так само закріплює за цією дитиною роль жертви. І, і закріплює роль агресорів, тобто підтверджується те, те, що відбувається, вже підтверджене, і так, воно отримує негативну оцінку, але це не означає, що, що щось зміниться. Більш дієвим можуть бути е, такі моменти е, говорити про це, е, говорити про те, наскільки це е, негативно, е, наводити інші приклади, тобто показати цю ситуацію збоку. І говорячи, навіть не звертаючись до кожного, що от саме ти погано зробив, що дивіться, як погано виходить у нашому класі, ну так спрощено кажучи, що от у нас є таке явище, і нам потрібно з ним боротися, ну, скажімо так, дати шанс кожному зайняти позицію, що от усі ми це робили, але і мені, в принципі, завжди це не подобалося, і я би і не хотів якраз в цьому брати участь. Тобто от підштовхнути кожного до ось такої індивідуальної позиції в цьому, що от у нас це є, але загалом тут і не моя провина, і якраз я не проти з цього вийти. Є така е, поширена е, теза, порада, вона загалом правильна, що не можна е, критикувати вчителя, що якщо ви обговорюєте вчителя між собою вдома, дитина не повинна цього чути, тому що це знижує його авторитет. Я, ну, загалом погоджуюся з цим, безперечно, але, скажімо, це не варто сприймати, тут наважуся <laughs> на таку думку, не варто це сприймати як абсолютну аксіому. Тобто бувають різні випадки, і в випадку зовсім від прямого конфлікту і справді образи дитини, вона має відчувати, що батьки завжди на її боці, що все-таки це якийсь зовнішній світ, в якому хтось може бути неправий, в якому хтось може її образити, в якому і вона може бути неправа, але що в неї є тил, є її батьки, які, власне, завжди на її боці.
які завжди її підтримують, це, це важливо. Тобто, напевно, в випадках відкритих конфліктів дитина має відчувати, що батьки вірять їй насамперед, а не вчителю, що вони підтримують її, і навіть коли вона не зовсім права, тобто найголовніше має бути оце відчуття, що батьки завжди за мене. Це справді важливо, тому що от самооцінка, вона е, формується з оцінки батьків. От те, що думають про дитину батьки, потім залишається у неї як її думка про самого себе.